Геноциду, там, різні і так далі, і так далі. От як би не називати цю взаємодію, це фото до того не має жодного відношення. Воно має відношення до трагічної історії 1923 року, 20 років, за 20 років до подій на Волині, коли одна нещасна ромська жінка, яку звали Мар'яна Долинська, опинившись без чоловіка, її чоловіка посадили до польської в'язниці, вона мала чотирьох дітей, і вона не мала чим їх годувати. Вона там пару тижнів побідкалась, походила по селах, по польських селах, її не приймали, бо вона циганка, ромка, вона не була потрібна цим людям як сусідка, ну, діти, ну і зрештою роботи не було. І вона у відчаї, у стані, ну, фактично загостреної психічної хвороби, вона вбиває своїх дітей. І оце фото потрапляє в кримінальну справу. І це фото потім, через певний час, попадає в наукову публікацію професора медицини Лунєвського, яка виходить в спеціальному польському журналі, в якому описується ця історія з точки зору психози, ну, тобто як ексцес, пов'язаний з психічною хворобою. Оце портрет Мар'яни Долинської, яка здійснила цей злочин. Через певний час, минуло майже 20 років, починається Друга світова війна. І це фото хтось, ми не знаємо хто, дістає з тої справи, в якій воно лежало з 23-го року, і ідентифікується як жертва більшовизму. Оця вирізка з газети, здається, 41-го чи 43-го року, вона ідентифікує це фото як жертву большевизму, причому написано, що це 1919 рік, село під Волком. А сталося це місто Радом, є таке в Польщі. Це глибинна, ну, глибинні Польщі. До Волині, до кресів так званих немає жодного відношення. Отже, там написано місто Волковиськ, це взагалі територія Білорусі. Тобто